Усім доброї ночі. А, вирішила цього разу почати свій влог не зранку, а з вечора. А, трошки вже втомилася, але хотіла вам показати, який я зробила, спекла пиріг. А, вперше, мабуть, за дуже довгий час я а, спекла меренговий пиріг з меренгою. І дивіться, що в мене вийшло, який він. Так, ось такий в мене вийшов пиріг. Знизу пісочне тісто, потім йдуть персики та абрикоси, ну а зверху меренга. Зараз з'їм маленький шматочок, дуже хочеться таки скуштувати, що вийшло. Десь півтори години в мене пішло на його виготовлення. Зараз буду пробувати. Дивіться, я його розрізала, ось такий він зсередині, ось такий шматочок. Я сподіваюся, це не тільки гарно, але й смачно. Друзі, усім добрий вечір.
Зараз в тренді якісь популярні ім'я.
Ми прийшли до магазину, до канцелярського в Чернівцях Смайл.
Треба імена по типу типу там е, Анюта, Ангеліна, Євгенія.
Такий великий дуже магазин, хто знає, той знає. Будемо зараз обирати Анеліним подружкам подарунки.
Так, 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 так.
Так, що тут у нас є? Такі брелочки.
Так, так.
Скільки вони коштують? сто п'ятдесят сім гривень. Такі коштують брелочки.
М, А тут
Так, пряжа тут є така. Аліс Пафі, до речі, сто п'ятдесят сім гривень. Ну, це майже двісті гривень. Тато Арічці дав двісті гривень, щоб вона щось собі купила, що вона захоче в магазині. І ось вона. Ось вона. Так, що тут ще є? Тут ще є іграшки. Багато дуже. Різні такі. Ось, наприклад, дерев'яні. Ось такі ціни, чотириста п'ятдесят гривень коштує такий самосвал. Ось є така рибалка за двісті п'ятдесят одну гривню. Що є такі ще браслетики на ручки. Діти такі дуже люблять. Скільки вони коштують? Не знаю, тут немає ціни. Це щось таке прикольне. Якийсь пиріг, тортик. Магазин дуже великий, боже, чого тут тільки нема. Ляльки. Навіть вони ці оригінал. М'які іграшки. Так, ще іграшки.
Так, добре, я тобі цей подарунок куплю на Д Р, норм?
Ось вони там обирають.
Я захотіла таку мишку.
О, тут всі як їх, тут ж My Little.
Коротше, тут багато всяких таких маленьких іграшок. Але, знаєте, вони дуже так коштують нехило. От, наприклад, скільки коштує? триста сімдесят п'ять. Ціни просто вже капець. Так, ось лол, це, мабуть, з якихось старих колекцій. До речі, прикольні ціни на них. шістсот гривень. Так, ось це такі шарики, це, мабуть, новенькі. Майже сімсот гривень. шістсот дев'яносто п'ять. Так, що тут ще є?
Взагалі щось якесь. О.
Ось такі штуки музичні. А, скільки воно? п'ятсот чотирнадцять. Так, це вже ми тут були. Є тут, що ще я помітила, що можна дівчинці подарувати. Ось, наприклад, щось таке. До речі, не дуже дорого воно коштує. двісті шістдесят п'ять гривень. А в Антошці таке буде коштувати десь під дві тисячі. Ось ці штуки дуже дорогі. Ось такі. Вони прям такі. Ага, тисяча сто дев'яносто п'ять, тисяча двісті гривень така штука. Так, це такий юнікорн. Юнікорни, е, різних розмірів. Ось такий маленький, побільше і взагалі такий великий. Ось тут якісь дітки, кідісвіт. Так, не знаю, вони без ціни. Безцінні. Для подружок ми ось такі побачили рюкзачки маленькі. Тут, щоб телефон носити, там серветки, може якісь ключі. Ось такий візьмемо один. Так, і ще щось. Є тут, до речі, такі копілки, майки з трусами, топіки з трусами. Ось такі є сумочки класні, всілякі. Ой, такі милі. А, це пенальчики такі, боже, боже. Такі сумочки.
У нас дев'ять хвилин, до речі.
І є ще такі.
А я записую одинадцять хвилин, нас дев'ять хвилин.
Угу.
А ні, не дев'ять хвилин.
Ще є ще такі подушки. Там є ці ночнички. Друзі, ми вже завершили свої покупки, потім вам покажу, що ми купили, таки, що ми обрали. Зараз вам хочу показати трохи театральну площу, яка вона зараз на момент одинадцятого серпня. Тут дуже гарно, до речі, дуже гарні квіти. Це яка краса, як вони класно все підібрали по кольорах.
Це просто щось. Такі, такі красиві, красиві, е, голубі, лилові і сині, фіолетові, е, лавандові такі петунії. Дуже класно воно все гармонує між собою. Так, ось це театр. Ось там майоріє прапір наш. Це будинок, єврейський дім. Дуже гарний, до речі, мені дуже подобається архітектура цього будинку. Так. Ось такі гарні квіти. Ось, подивіться, така площа. Люди тут сидять, відпочивають. Сьогодні не дуже спекотно. Ось медичний університет. Люди гуляють, прогулюються з собачками, з дітками. Ось тут прапори стоять. Але це ці тримачі, вони дуже-дуже ржаві, тому треба, якщо діти тут бігають, треба бути обережним. Взагалі повинні були цю площу модернізувати, ремонтувати, але через війну це відклали, що зрозуміло. Я сподіваюся, що після війни її таки реставрують, і вона буде ще гарніша, ще більш приваблива. Так, а ось там а, прапір також майоріє на будівлі міської ради. Бачите? З годинником. Можемо подивитись. Птахи літають. Ось такий серпневий літній вечір в Чернівцях. Ось наші покупочки. Я зараз буду йти до, до майданчику. Так не дуже завжди обережно їздять автівки. Мені тут, до речі, дуже-дуже подобається, як кафе, як кофейні оформлене кафе. Так, з цими ліхтариками. Там, от бачите, це бакар. Тут відкрили сімейна лавка. Ну, подобається мені цей магазин. Ось театральна площа. Ось ще раз театр імені Ольги Кобилянської. А це кафе «Незабаром». Теж дуже гарно його оформили. Бачите, не тільки мені подобається. Всі його розглядають.
Трохи давайте з вами пройдемося цією вулицею. Ось який будинок, які тут двері. Трохи, звичайно, тут недороблене щось десь. Будинки дуже старі. Це вулиця Івана Котляревського. Така дуже затишна вулиця, дуже, ну, на мій погляд, дуже гарна. А це якась е, е, державна установа. Це щось забула. Забула, що це таке. От вилетіло з голови. Таке буває. Нічого. А ось дивіться, такий цікавий будинок. Так, я зараз іду до майданчику. Там нам меценат у центрі міста зробив чернівчанам, верніше дітям, подарунок і зробив гарний майданчик, такий європейський. Так, тут є приймальня громадян. громадян. Так, ось такий будинок. Бачите, він зверху схожий чимось на орнамент університету Чернівецького. Так, тут є такий паркомат. Розмітку нещодавно нанесли. Так. Ось такий майданчик новий. Такий, бачите, він а, під природу. Тобто не такий звичайний, як роблять різнокольорові, яскраві, а в такому, знаєте, в такому стилі більш а, крафтовому. Усім ще раз привіт! Покажу таки вам, що ми придбали вчора в Смайлі з дітками для подружок, сестричок моєї старшої донечки. Так, ось такий пакет. Зараз велика розпаковка. Так, що тут є? Так, рюкзачок один. Сюди можна покласти мобільник, ключі, якийсь там смаколик, серветки. Ну, зараз такі в моді, маленькі, невеличкі. Пенал для іншої сестрички. Так.
Зараз покажу вам. В пеналі. А, це такий пенал-сумочка. Можна носити як сумочку і клас. Так, олівчики теж їм покладемо. Так, це а, старша купила для молодшої іграшку, бо в неї скоро день народження. Вона їм її подарує. Так, що ще? Це собі молодша теж вибрала. Такий подарунок. Так, це якась Hello Kitty чашечка. Бачите, сюди треба водичку додати і щось, щось буде, якийсь сюрприз, не знаю. Це ми покладемо в цей рюкзачок. Один подарунок ще тут це такі маркери різнокольорові, пастельні. Так, а це бананчики. Це покладемо в інший, в іншу сумочку. Так. Такі ручки теж покладемо їм. Так, так, так. Це, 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 це собі молодша купила такий брелок. Так. А це одну з дівчат зовут Маша, Марія, тому ми їй подаруємо такий брелок. Буде сувенір з України. Також дві такі ручки. Бо скоро школа. Це такі дві ще стирачки будуть їм знадобляться. І дві такі ще е, точилки для карандашів. Так, і ще собі молодша вибрала таку штуку. І наче все. А, ну і пакетик такий. Так, і за все це ми віддали два, дві тисячі, боже, дві тисячі чотириста чи дві тисячі сімсот. От я не, не пам'ятаю, і чек я не взяла. Але я так думаю, що в Антошці чи в якомусь такому мережевому е, магазині дитячих штук, дитячих товарів, типу будинок іграшок, е, такі, набрати таку, такий великий пакет, це б коштувало не менше, ніж п'ять тисяч гривень, мабуть, плюс-мінус десь так. От. Буду вже з вами прощатися. Пишіть, чи вам сподобалось відео, сподобалась вам театральна площа, прогулянка до канцелярського магазину. І взагалі пишіть, як у вас справи. Усім до зустрічі!
Усім до зустрічі, дякую за те, що нас дивились. Скоро буде вже дуже скоро наступне відео. Всім па-па і до зустрічі!